Другий тип пластику, я думаю, навчитеся, HDPE, ось вони йдуть.
Чергова спроба побороти сміття. У Рівному відкрили перший комунальний центр управління відходами. Розділений він на три зони.
Перша зона вона для збору роздільного сміття, друга для повторного використання одягу, меблів, побутової техніки. Також у нас представлений контейнер для небезпечних відходів і великогабаритні відходи та будівельні для того, щоб зменшити стихійні сміттєзвалища в місті.
Як зазначає екологиня, стихійні сміттєзвалища – одна з кричущих проблем для Рівного. Якщо ж містяни матимуть місце, куди вивозити відходи, можливо, дане питання вдасться вирішити.
Виникає майже щотижня, нам скидають фото з стихійними сміттєзвалищами. Ми дуже сподіваємося, що наш центр допоможе вирішити цю проблему, та як тут встановлені великогабаритні контейнери і люди можуть просто привезти сюди своє сміття.
Ще одна з причин створення цього центру – це закон про управління відходами. Набув чинності він ще у 2023 році. Зокрема, він забороняє поховання на полігонах побутових відходів, які не пройшли попередню переробку або сортування. Але ж куди діватиметься сміття з центру? Одразу виникає питання, чи не повезуть відсортовані відходи на полігон, а відтак сенсу в процесі розподілу майже не буде. Однак, як запевнив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, є договори з підприємцями, які купуватимуть сміття.
У нас є вже покупці, які хочуть приїжджати з захоченням його брати і купляти, тобто це і буде більш-менш покривати витрату на самої станції. Але плюс це реформа сортування сміття, вона в всьому світі є, вона існує, нас так само треба нам рухатися до того напрямку і робити, щоб ми втілювали це все життя і розробили так, щоб зменшити навантаження на сам полігон.
Боротися зі сміттям у Рівному справа не нова. Чи не кожна місцева влада намагається подолати цю проблему. У 2013 році навіть відкрили сміттєпереробний завод. Однак вже за декілька місяців він закрився. А цей центр сортування перший, але в планах, що і не останній.
Є договори, є підприємства, які працюють, які будуть приймати і по склу, і по пластику, по металу, по вторсировині, будівельні відходи, пінопласт той самий. В подальшому будемо бачити в залежності від об'єму. Оскільки це перший майданчик, так само будемо в процесі на це реагувати для того, щоб ну, правильно, можливо, змінювати договори, можливо, змінювати умови. Це все в залежності від кількості зібраних відходів, від їх чистоти і стану.
Цей проєкт робили півроку. Вартувала ця затія понад півмільйона гривень. Фінансували дві структури – КТП 1728 та Департамент інфраструктури. Чи не викинуті ці гроші на сміття, побачимо згодом. До слова, для рівнян сортувальний центр безкоштовний. Відвідати та розподілити відходи можна у проміжку часу з 8 ранку до 20 вечора. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.